Поширила прес-служба батька ПВК «Вагнер». Опублікувала відеозапис ув'язнених, <clears throat> які начебто вже відпрацювали контракт із дітищем Пригожина та отримали помилування. І перед тим, як їх відпустити на волю, про що обіцяв Пригожин, хто виживе, той отримає lucky ticket і не повернеться до місць позбавлення волі, а вийде просто на волю. І перед тим, як відпустити колишніх засуджених на волю, Пригожин прочитав їм невеличку традиційну промову, яку він так любить і постить у себе у соцмережах.
Каждый из вас прошел то, что не проходили ваши отцы и деды, а только прадеды во время Великой Отечественной войны. Я вам говорил в свое время, мне нужны ваши криминальные таланты, чтобы убивать врага на войне. Теперь криминальные таланты не требуются. Постарайтесь максимально помнить о том, что не надо в лагерь возвращаться. Чтобы попасть к нам на войну, опять не обязательно садиться. Деньги есть, медали есть, адреналина выхлестнули столько, что вам еще для правнуков хватит, да? Поэтому старайтесь поаккуратнее. Те, кто захочет вернуться, ждем обратно.
Ну, от ми бачимо, легітимізують кримінал в інфополі, і Пригожин відкрито заявляє, що ваші кримінальні таланти знадобилися на території України, стали у нагоді, а тепер їх треба трішки закрити, цей ящик Пандори, і не опускати цих вагнерівців в мирне російське життя. Але в мирному російському житті, як відомо, коли вагнерівці, які інакше колишні ув'язнені, не вміють заробляти гроші і жити в нормальному соціумі, продовжують що? Бігати з автоматами, грабувати і вчиняти інциденти серед мирного населення, цивільного населення, тобто серед росіян, які начебто не підтримують війну, а насправді замовчування і відсутність протестів свідчать про наступне, що це також підтримка воєнних дій проти України.